Цю історію обов'язково треба почути до самого кінця, бо те, що сталося наприкінці, може змінити хід усієї війни. Росія щойно зазнала одного з найпотужніших ударів за весь час повномасштабного вторгнення. Завдяки серії високоточних ударів українські сили фактично прорвали оборону противника, знищивши радари, системи ППО та перетворивши щит Росії на уламки. Усе почалося в Білгородській області, одразу за українським кордоном, неподалік Харкова, міста, яке Росія неодноразово намагалась захопити, але безуспішно. Бєлгород тривалий час служив стратегічною базою. Тут росіяни концентрували війська, боєприпаси та запускали атаки на північно-східний напрямок. У відповідь Україна систематично обстрілювала цей регіон, нарощуючи інтенсивність артилерійських і дронових ударів, аби зламати логістику ворога. Щоб захистити Бєлгород, Росія встановила щільну мережу радарів і систем ППО, зокрема радянські, але досі небезпечні С-300П. Ці системи, попри свій вік, утворюють щільну протиповітряну сітку, здатну виявляти дрони, літаки і навіть балістичні ракети. Деякі з них навіть були модифіковані для ударів по наземних цілях, як от по Харкову. Знищити одну таку установку – це не просто тактична перемога, а стратегічний прорив. І саме це зробила Україна. До 20 липня українські військові завдали високоточного далекобійного удару, повністю знищивши російську систему С-300П у Бєлгороді. За даними Генерального штабу ЗСУ, це був лише один із кількох ударів того дня, які суттєво зменшили можливості російської ППО. Знищення С-300П зруйнувало довготривалу повітряну оборону регіону, відкрило нові цілі для українських дронів і ракет, а також змусило Москву шукати дорогу заміну. Вартість кожної такої системи – понад 100 мільйонів доларів, і Росія зараз не може дозволити собі таких втрат. Але Україна на цьому не зупинилася. Під час тієї ж операції ЗСУ знищили ще два важливі радари – «Небо-М» і 5Н66М «Біг Барт». «Небо-М» – це одна з найсучасніших російських радіолокаційних систем, здатна виявляти навіть стелс-літаки і далекобійні ракети. А Big Bird – це система дальнього радіолокаційного виявлення, яка здатна бачити цілі за обрій. Разом ці радари були очима Росії, збирали дані, давали команди ППО та допомагали збивати українські об'єкти. Тепер ці очі знищені. Усього за одну операцію було знищено обладнання щонайменше на понад 200 мільйонів доларів. Це нищівний удар по російській обороні, який одночасно відкриває перед Україною нові можливості. Атаки 20 липня були не винятком. Це частина чітко спланованої кампанії. 2 липня українські сили завдали сміливого морського удару дронів по Небо М біля мису Тарханкут у Криму. Це була перша відома операція, в якій морський дрон-квадрокоптер ударив по наземному радару. Збитки Росії – ще 100 мільйонів доларів і дірка в радарному прикритті Криму.
Аналітики вважають, що це створило безпечний коридор, через який українські дрони можуть тепер заходити глибше на тимчасово окуповану територію.
А вже 26 червня елітний підрозділ «Привид ГУР» завдав руйнівного удару по системі С-400 «Тріумф» у Криму. Було знищено ключові компоненти, багатофункціональні радари 92Н2Е та 91Н6Е, а також пускову установку. Без радарів навіть С-400 стає марною. 19 липня «Привид» знову вдарив, цього разу на Донеччині. Було знищено дві пускові установки С-300В і 5 супутніх радарів, зокрема три Подлет 48Y, А6К1, два Необіумс В і одну П-18. Кожна з цих систем була критично важливою для російської ППО. Тепер від них залишилися лише згарища. Оприлюднені відео показують, як українські дрони з точністю влучають у цілі. Це не поодинокі акції, а частина великої стратегії поетапного знищення російської оборонної інфраструктури.
І це працює. Аналітики з відкритих джерел повідомляють, Росія почала масово перекидати менш ефективні радари зі східних і центральних округів, щоби закрити прогалини. Але ці старі системи не мають ані потрібної дальності, ані точності. Більше того, висмикуючи їх з інших регіонів, Росія створює нові сліпі плями. Навіть там, де знаходяться чутливі об'єкти, як от завод із виробництва дронів у Єлабузі. Україна тепер має карту вразливих місць. Вона може бити морськими дронами, далекобійними ракетами чи авіацією і змушувати Росію реагувати хаотично і дорого. Лише за кілька тижнів ЗСУ знищили пускові установки С-300П, С-300В, радари «Небо-М», «Біг Бірд» і навіть компоненти С-400 на сотні мільйонів доларів. З кожним ударом змінюється баланс сил, Росія змушена перекидати ресурси, а Україна наближається до звільнення своїх земель. Росія розпочала масштабний літній наступ, але, враховуючи масштаби втрат ППО, він дедалі більше нагадує катастрофічну помилку Путіна. Україна вже не просто чинить опір, вона розвивається, адаптується та атакує так, як Росія і уявити не могла. Війна ще не завершена, але втрати в радіолокаційній обороні Росії свідчать: переломний момент близько.